Вітаємо на каналі про погоду. Квітень в Україні буде, ну, квітнем. А це означає, що стабільності від нього чекати не варто. Все одно, що чекати від кота, що він сам собі насипе корму. Погода буде мінливою, як настрій у підлітка перед іспитами. Сонячні дні змінюватимуться похмурими, а теплі ранки можуть легко перетворитися на прохолодні вечори з дощиком. Цьогорічний квітень, судячи з прогнозів, вирішив не зраджувати своїм традиціям і показати характер, хоча й обіцяє триматися переважно в межах пристойності, тобто в кліматичної норми. Але не розслабляємось. Пам'ятайте золоте правило квітня. Вийшов з дому – бери парасольку. Гарантовано потрапиш під дощ. Вийшов з парасолькою – небо змилосердиться і подарує сонячний день. Тому наша головна рекомендація – тримайте парасольку на поготові. Але не забувайте про сонцезахисні окуляри. Багатошаровість в одязі – ваш найкращий друг, але ніколи не знаєш, чи захоче квітень погріти вас теплом, чи освіжити прохолодним подихом з домішками вологи. І головне, зберігайте почуття гумору. Бо що ще робити, коли погода поводиться як підліток у перехідному віці? А тепер до найцікавішого, що ж нам напрогнозували синоптики щодо дощів, мряки та інших видів небесної вологи у різних куточках нашої неньки. Тримайтеся, зараз буде мокро. Жителі західних областей, ви вже відчули перші краплі? На початку місяця атмосферний фронт вирішив привітати вас невеликим дощиком. До речі, можливо, доведеться кутатися в теплі речі аж до кінця другої декади. Погода там може бути трохи прохолоднішою та, відповідно, схильною до опадів. На заході квітень вирішив показати свій характер найбільш яскраво, чи то пак найбільш волого. Очікуйте, що парасолька стане вашим постійним аксесуаром. Синоптики натякають на кількість опадів, що може бути трохи вищою за звичну квітневу норму. Це не означає, що литиме без перестанку, ні. Просто дощових днів може бути дещо більше, ніж вам хотілося б. Можливо, сім-десять днів протягом місяця небо вирішить поплакати. Особливо уважно будьте в середині місяця, десь після десятого і до двадцятих чисел. Саме тоді хмари можуть збиратися в особливо дружній компанії для проведення масових водних процедур. Можливі навіть перші весняні грози з гуркотом, блискавками і всім належним драматизмом. Тож, жителі заходу, тримайте чоботи на поготові, а почуття гумору на висоті. Шановні глядачі, ми живемо з вами у нелегкий час, коли особливо важливо бути в курсі подій, що відбуваються у нашій країні, та об'єктивно оцінювати навколишню ситуацію. Щоб не загубитись в інформаційному просторі і не пропустити важливого, усі найголовніші новини країни зібрано в одному місці, де ви можете безкоштовно, наживо слідкувати за усіма подіями, що відбуваються як в Україні загалом, так і в кожній з областей окремо. Завдяки зручній системі вибору ви можете швидко знайти інформацію за конкретним регіоном.
що вас цікавить. Щоб перейти до перегляду новин, натисніть на посилання, що з'явилось угорі цього відео, або ж в описі до нього нижче. Ресурс «Інфострічка» – це ваш надійний супутник у світі новин, котрий доступний цілодобово та назавжди безкоштовно. «Інфострічка» – уся країна як на долоні. Північні регіони теж не залишаться сухими. Тут квітень обіцяє бути більш стриманим. Кількість опадів прогнозується близькою до норми, можливо, з ледь помітним відхиленням в той чи інший бік. Це означає, що дощі будуть, але радше у вигляді періодичних набігів, ніж затяжних облог. Очікуйте кілька дощових періодів, можливо, на початку другої декади та ближче до кінця місяця. Переважно це будуть не сильні, а часом затяжні дощі або мряка. Ідеальна погода, щоб загорнутися в плед з горнятком какао і дивитися у вікно, філософськи розмірковуючи про вічне, або просто працювати, бо хтось же має заробляти на нову парасольку. Серце України, центр, у квітні битиметься в ритмі помірних дощів. Тут ситуація схожа на північну. Опади очікуються в межах кліматичної норми. Небесна канцелярія тут не планує якихось екстремальних злив чи навпаки аномальної посухи. Квітень тут пройде під девізом «Всьому свій час». Буде час для сонечка, буде час і для дощику. Найбільш ймовірні опади в середині місяця, можливо, з кількома більш інтенсивними, але короткочасними зливами. Не виключені і грози, особливо у другій половині квітня. Тож центральні регіони, готуйтеся до класичного українського квітня. Трішки сонця, трішки дощу, багато весняного настрою. На сході квітень може виявитися трохи сухішим за своїх братів у центрі та на півночі. Кількість опадів прогнозується близькою до норми або навіть трохи нижчою. Це не означає, що дощів не буде зовсім. Весна є весна, але вони, ймовірно, будуть менш частими та інтенсивними. Можливі короткочасні дощі, переважно у другій та третій декадах місяця. Схід може стати тим регіоном, де сонячних днів буде трохи більше, а необхідність носити з собою парасольку трохи меншою. Але не розслабляйтеся, квітнева погода – дама примхлива, може й здивувати раптовою зливою саме тоді, коли ви залишите парасольку вдома. А ось південь, як завжди, має всі шанси стати найбільш сонячним та найменш дощовим регіоном в середині весни. Кількість опадів тут традиційно менша, і цей квітень, схоже, не стане винятком. Прогнозується кількість опадів близька до норми або трохи нижча. Дощі, якщо й будуть, то переважно короткочасні, можливо, у вигляді грозових злив у другій половині місяця. Загалом, південь першим відчує подих справжнього тепла, і парасолька тут знадобиться значно рідше, ніж у західних регіонах. Але пам'ятайте про сонцезахисний крем. Квітневе сонце на півдні вже може бути підступним.
Отже, якщо підсумувати, то квітень двадцять п'ятого року не обіцяє якихось аномальних потопів чи всеукраїнської засухи. Опади будуть, розподілятися вони будуть більш-менш звично, більше на заході, менше на півдні та сході, помірно у центрі та на півночі. Найбільш мокрим періодом, ймовірно, стане середина місяця, приблизно з десятого по двадцять п'яте число, коли атмосферні фронти вирішать прогулятися нашою територією. Не забуваймо і про можливість перших весняних гроз. Вони додадуть квітню особливого шарму і привід перевірити громовідводи. Ось таким, друзі, бачать синоптики наш квітень двадцять п'ятого року. Мінливим, часом мокрим, але неодмінно весняним. Пам'ятайте, що довгострокові прогнози – це скоріше орієнтир, ніж істина в останній інстанції. Погода може внести свої корективи у будь-який момент, адже вона така ж непередбачувана, як і бажання вашого кота о третій ночі. Тож, щоб не готували нам хмари, бажаємо вам зустріти цей місяць з посмішкою. Нехай дощі будуть теплими та лагідними, нехай вони змивають усе погане і дарують землі життєву вологу. Нехай після кожного дощу виходить яскраве сонце, а у повітрі пахне весною. Ловіть сонячні промені, танцюйте під дощем, тільки не під грозою. Радійте кожному дню і пам'ятайте, немає поганої погоди, є неправильно підібраний гардероб і настрій. Будьте здорові, щасливі та завжди готові до приємки погоди. До нових зустрічей!